Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І пробуємо братися трошечки до роботи, друзі. Ну, до роботи ще трошечки пізніше. Хочу вам показати отакого джондіра. Дивіться, став у нас на ніч, сусіди поставили. Колись, може, його бачили, нам трошечки допомагали з каткуванням. шістдесят дев'ять двадцять. Не часто в мене джондіри попадаються, тому, думаю, я вам покажу. Досить в гарному стані. А, цікаво, бачите, гідропідвіска під кабіною. Таке доволі не часто побачиш. Ну, якось, коротше, так. Хлопці працюють, вроді, вроді задоволені. Не знаю. Причіпа, бачите, собі зробили також досить цікавого. Возять, коротше, соняшник, ми надаємо їм послуги з обмолоту. Немає жодного часу, ні секундочки, щоб попасти туди на поле. Навіть не маю часу попасти на поле там, де Андрійко працює корундом. Хоча дуже хотілося би. Хоча, може, і зараз перескочимо, подивимося, як воно буде по часу. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що сьогодні весь фокус вашого відео буде на моєму любимчику Lemken Karat. До сорокового, бачите, під'єднали з парку, хто бачив минуле відео. І будемо пробувати готувати пшенич... поле під посів озимої пшенички. Е, Андрійко там має невеличку площу, працює корундом, тридцять гектарів. То я через що й кажу, що я не знаю, чи я до нього встигну. Ось, а нас чекає сто п'ятдесят п'ять гектарів. Е, добрих два дня, а може і з гачечком треба буде працювати. Е, робимо цю площу і перечіпляємося зразу на сівалку. Буде в нас вже на той час дві площі з готових до посіву. Е, сороковий буде сіяти по планах, а п'ятдесятий буде джокером готувати площі. Е, всі площі по ріпаку і по соняшнику. Е, далі ж, напевно, підчепимо кінзу, посіємо, у нас є тона еліти сорту Бодицик. Мала бути ще одна тона пшениці елітної, але, певно, вже її не буде. Коротше, якось буде. Прорвемося, то не проблема, я думаю. Тому вриваємося, друзі, в сезон. А, цьому відео ще так. А вже, я думаю, в наступному від... одному з наступних відео в полях вже буде в нас посівна. А, на календару маємо вже дев'ятнадцяте вересня. А, ну, вже пора би починати сіяти. Я розумію, що нас дощі притримали, але, але вже е, третій день отакий серйозний вітер. Дивіться, як прапори мотиляються на сушці.
І сонце, і плюс двадцять, тому мало би вже підсохнути. Може, ще в доликах якісь будуть калябаньки, будемо їх трошки обминати. Ну а далі будемо будемо якось працювати. Сіяти треба, сіяти того року чуть-чуть більше, а, тому, тому вриваємося, тому чим побільше, чим посильніше і працюємо. Так, друзі, зробили деякі ремонтні роботи, допомогли хлопцям. І шуруємо в поле. Андрійко тим часом докінчив культивацію корундом, перечепився на джокера. Хлопці зараз будуть до, домолочувати соняшник. Ну, а ми їдемо, подивимося, як воно буде працювати з джокером, і маємо ще там в полі одну блатну роботу. Ну, коротше, зараз все, все покажу, друзі. Шуруємо. Якщо можна тако. Нині ще одна блатна робота. Відбиваємо пай в натурі. Хлопці хочуть господарити, то най господарять. Ми ніколи не шкодували людям, які хотіли собі щось займатися. Тому зараз відіб'ємо в натурі і будемо Андрійко дискувати собі далі, а я вже, а я вже буду пробував каратом. Я вже буду пробував каратом, як воно буде далі йшло. Все, Андрюша, тут попри слупи. Значить, я втрафлю так вже, я вже щось забув, як воно має бути. Я вже поле нахрещене, перехрещене. Де ж мав як, жербову поперечку можеш ще далі ближче до слупів взяти, якщо, якщо годен. Все. Кілька хвилин і два гектари відбили. Зараз попробую показати їх в натурі.
Невеличкий кусочок, але й не маленький. Можна працювати. Так, а яку діагональку вдарити? А яку би ти... Яку би ми ту діагональку Андрійку не вдарили, <laughs> що у нас там тої сторони купа клинів. Тому по барабану. Все, Андрійку, печи. Так. Я вроді би все забрав. Так, ну все, лінію відбили. Андрійку зараз буде продовжувати роботу. Тут кусочок залишили стернею, тому що тут берізки було повно і всякого такого, всякої всячини. Тарас зараундапив. І зараз слід Джокера і посів. А там вже було два сліди Джокера з там того боку, і ще буде третій. І буде теж посів. Ну а Джокер в своїй стихії, без варіантів. Тим більше, що палка вже суха, жодних проблем для нього не буде. Зараз буде ляльон. Слід Джокера в таких умовах і більше нічого не потрібно. Так, ну все, печем на край поля. Зараз десь мене батько підбере. І саме основне тоді. Беремося до карата. Поле буде в нас саме вологе. І там ще так трошки на тоненько. Тут саме сухе поле з тих всіх, які ми маємо. Тому тут проблем не буде ні для Андрійка, ні для Джокера. А в нас під питанням, чи та робота буде йшла, чи ні. Я думаю, що все буде добре. Ну, а ви по традиції не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця, ставте нам вподобайки і підписуйтесь на канал. Печемо до роботи тепер ми.
Так, друзі, ну що, ми вже в кабіні дев'ятсот сорокового забрали Ігорчика з садочку. Ти був в садочку?
Так.
Що ти в садочку робив?
А, а то дядь ви?
Так, то дядя трактор. А що ти в садочку робив?
Я знаю.
Як не знаю.
Я робив, м, бавився і їв.
Бавився, молодець. І їв, і спунькав?
Так.
Молодець.
І проснувся.
І проснувся. Все, а тепер їдемо з татом на роботу, так?
Так.
Класно в тата на роботі?
От радо.
Трактор, класно в тата на роботі? Пістолет який має.
О, все тут.
Забрали Ігорка з садіку. І поки нема як, то їде зі мною на роботу, але для нього то щастя. Тому спочатку будемо вклинюватися в роботу, а вже потім дружина Ігорка забере. І будемо говорити з вами трошечки більше, трошечки більш конструктивніше і трошечки більш конкретніше.
Так.
Що ми робимо, що ми хочемо досягнути і по факту, як плануємо далі все проводити той всей е, сезон е, посіву озимини. Робота культиватора Lemken Karat по самих більших хабазах. Дивіться, якого пасажира має. Махай привіт. Класно з татом на роботі?
Так.
Так. Люкс. Так, друзі, ну що, Ігорчик мій поїхав додому. Ну, а ми е, спочатку, у нас тут таке болото було, хто пам'ятає, як ми е, з Тарасом <clears throat> тут вносили кас, чи як я тут підживляв. Тут неможливо було весною проїхати. Так само тут і мокляки були, коли збирали ми врожай нашого ріпаку. Ну, щоб ви орієнтувалися, отут була посіяна демоділянка нашого ріпаку. Ось. І зараз ми поперек робимо болото каратом. Бачите, вже навіть пилюка куриться. І хтось скаже, на що я так довго чекав. А я собі знаю, на що я так довго чекав. Тому що зараз е- поспіши, поспішити, то є дуже е- неправильна історія, бо можна наліпити так коників, що потім воно так боком вилізе, що мало не покажеться. Тому що якщо зараз от така температура вітряна і суха, і сонячна збережеться надовго, і залізти швидко, наліпити коників, потім та пшениця буде дуже-дуже печально сходити. Тому е, краще на день пізніше, краще виробити. Секунду.
Краще виробити, але мати якісно вироблений ґрунт, аніж спішити кудись, не знати куди, і потім мати великі проблеми. Е, тому і так ми і зробили. Сьогодні, вчора ми ще на тоненького можна було корундом вечором йти, але ми не пішли. Сьогодні зранку Андрійко зробив одну площу корундом. Зараз робить другу площу, яка найсухіша, е- джокером. Ну, а я тут роблю каратом е- суто через те, що тут е- трошечки, бачите, бур'янців є в мокляках і така, знаєте, не дуже мудра історія. А карат з бур'янами бореться дуже круто. Е- він то все видирає з коренем і воно потім гарно пересохне і буде ляльон, як я люблю казати. Плюс до того посів буде відбуватися нашим посівним комплексом Компакт Солітер від Лемкен, де є дискова батарея, також е, трошечки ще доріже то, що не дорізав карат. І буде, буде красота, друзі. Мусить бути красота. Варіантів небагато. Зараз ми ще один невеличкий кружок зробимо тут по долинці. Ще навіть полишалися рови від оприскувача, трошечки ми їх позагортаємо. На спарці, впоперек, гарно, воно не трясе. Плюс до того швидкість не є великою. Тому якось так. Навіть можемо зараз, поки ще виднося, трошечки вибігти на двір, показати, як воно відбувається для нових глядачів. Скажімо так, по, по гарячих слідах. З того моменту, як я приїхав з заводу Лемкен, досить багато було запитань і про карата, і про плуги. Ну, про плуги я можу сказати небагато, тому що ми вже не орем одинадцять років. А от про карат, про рубін, про компакт солітер, про солітер Д Т я можу розказати дуже навіть багато. Дуже навіть. Так, вибачайте, трошечки у вас мікрофон пошарудить. Йдемо, покажемо. Бачите, тут вже, я не знаю, як воно називається, цей бур'ян. З вигляду він як м'ягенька верба. І зазвичай він так і в мокрих умовах і водиться. Ми це все гарно перемішали. Сонечко в нас, я б сказав, жарить, враховуючи те, що то вже друга половина вересня. У нас десь двадцять два двадцять три градуси, вітерець, воно то зараз гарно пересохне. І так буде відбуватися основний обробіток каратом. Е, воно собі трошечки пересохне, по пересошеному, по підсохлому воно трошечки ще змішається, ще раз переріжеться і буде ляльон. От зараз ми ще оцей клаптик мокляка заробимо і відбиваємо лінію і будемо вже шурувати. Робота проводиться не конче глибоко, сантиметрів дванадцять, може п'ятнадцять. Глибше не бачу сенсу, головне нам підрізати всю падалицю, підрізати всі буряни. Навіть не дуже обов'язково, щоб було ідеально рівний фон.
Тому я на то не дуже сильно звертаю увагу. Хоча карат доволі пристойно рівняє. Так чи інакше, компакт солітер собі вирівняє так, як йому буде е, угодно, чи як правильно сказати. Був на заводі, бачив, що от та вся історія поміняна. Е, тут вже замість дисків сферичних стоять такі, скажімо так, рівні, е, круглі е, листи бляхи з такими зубами цікаво вигнутими. Навіть не можу правильно об'яснити. Хто не бачив того відео, передивіться, будь ласка. Можливо, вони краще рівняють, можливо, ні. В принципі, отакий фон мене задовільняє. Не, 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 не бачу нічого поганого в такому фоні. По вологості ґрунту навіть нема про що говорити, бачите, він одліпиться. Груда розсипається. Все чітко. Все чітко, все, все якісно, все просто, просто прекрасно, як на мою думку. Тільки головне, щоб тепер техніка нормально працювала і ми витримали. А далі все зробимо вчасно, посіємо вчасно і все буде дуже якісно, друзі. Так що додивляйтесь до кінця і обов'язково насипайте нам вподобайок. Ну що, друзі, легенький перекур. А, повечеряв трошки. Лапи на караті втерлися, дивіться, все гарно, все блистить. Якраз відпрацюють осінь і можна буде знов наварювати. Бачите, по якій падалиці працюємо. Її можна було сміло підрізати би джокером, але питання в тому, що джокер працює там ще, де є стерня ріпаку, де ми раундапили. Там каратою працювати було би важче. Ну а тут, щоб просто не стояти, не втрачати час, ми зайшли на оцю площу. Тут є десь сто п'ятдесят гектарів. Думаю, дня два, два з половиною, щоб не наврочити, мали би закрити те питання. Розробляється, друзі, в ідеал. Як на моє глибоке переконання, оце ідеальний обробіток ґрунту під посів е, озимої пшениці. Груда є невеличка, але вона, бачите, розлупається абсолютно пухкенько, бачите. Е, земля тут всядеться, там за кілька днів приїдемо, ще до підготуємо її компакт-солітером і все буде нормальок. Глибина обробітку, так як я і казав, десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять десь так. О. Черв'ячки ходять, лазять, вологи просто вагон. Тому, якщо все зложиться, все файно буде, то будуть тут гарні і дружні сходи озимої пшенички. Чесно кажу, я довольний, як воно зараз тут виглядає.
Ну, а далі час покаже. Трошечки перекурити треба завжди, походити щось трошки, не тільки сидіти, щоб розрухати своє тіло. І можна би зараз знов такі годинки півтори-дві по-, поїздити, щоб потім знову вилізти і трошечки полазити, розім'яти спину. Аксіон на спарочці, дев'ятсот сороковий, середня швидкість. Потім покажу десь приблизно одинадцять-дванадцять кілометрів, десять-одинадцять, як там де. Ось, ну але цього більш ніж достатньо. Прекрасне замішування, прекрасне підрізання. Так що я довольний, то видно по моїм писку, ні? <laughs> Добро, друзі, давайте трошечки попрацюємо. Ну і під час роботи можемо щось трошки ще побалакати. Так, ну що, друзі, працюємо в звичному режимі. Так, може воно трошки краще не видно. Працюємо в звиклому режимі. Скажімо так, вклинюємося в роботу, тому що е, Німеччина, тоді дощі, і по факту я в тракторі толком не сидів, ну, напевно, вже два тижні. То для мене дуже багато, тому е, приходиться звикати наново. Але до таких речей звикаєш безпроблемно. Карат працює взагалі у всій красі, виконує всі ті операції, які від нього ми вимагаємо. Підрізання буряну, додаткове замішування е, палки ріпаку, вирівнювання ґрунту. Тому е, я роботою, ще раз кажу, більш ніж задоволений. Мені робота подобається, мене вона влаштовує. Будемо сіяти тут, тут на цьому площ, на цьому полі обов'язково включимось. Ну а Поки що працюємо так, як є. Звикла швидкість від одинадцяти до тринадцяти кілометрів. Більше не треба, тому що більше е- карат буде робити рівчаки. Вони нам тут ні в якому разі не потрібні. Ну, звісно, ми трошечки дали невеличку діагональ, але якби дали більшу і більша швидкість, то вже би була драбина на посіві, воно нам не потрібно. Тому е- робимо так, як зазвичай, тільки от зазвичай у нас колись давно було одна дисковка, вивалила падалиця в коліна, тоді каратом і тоді посів. А зараз же ж ми не даємо падалиці розростатися. Два-три листочки забираємо, два-три листочки забираємо. Було би трошечки більше часу, напевно би був третій слід джокера, тому що це трошечки дешевше по солярці і трошечки швидше по часу. Але враховуючи той нюанс, що джокер працює на другому полі, то швидше по часу працювати двома агрегатами, а не одним. Так і, так і робимо. Не дивимось на те, що солярки йде літрів, напевно, на три більше, ніж на джокері. До речі, глянемо на розхід. десять з половиною літрів. Ну, джокер в таких е- вологуватих умовах взяв би десь сім з половиною вісім. Тому я добре сказав, що три літри твердо більше. Не звертаємо на це увагу, працюємо, тому що швидкість роботи в даний час найважливіша. Нам обіцяє е, десь біля десяти днів погоди. За цих десять днів я би хотів в ідеалі посіяти всю пшеницю. Як нам вийде, я не знаю. Я боюся наперед загадувати. Я не хочу планувати, тому що як тільки на щось плануєш, як то тільки на щось е, поговориш з вами про то, так зараз щось не виходить, і від цього стає трошечки, знаєте, не по собі, тому не загадуємо наперед, вриваємося з Андрійком в роботу, попробуємо, напевно, вже завтра навіть, попробую завтра взяти з собою студента на дисковку, нехай пробує щось вчитися, побачимо, чи вийде йому, чи ні, я думаю, що вийде. Важкувато йому трошечки, але, але я вірю, що в нього все, все мусить получитися. Головне, щоб він слухав те, що ми йому з Андрійком говоримо, і чітко повторював. Якщо він навчиться слухати і чітко повторювати, то він навчиться любого того, що ми від нього вимагаємо. Е, розпочав я роботу десь біля пів шостої. Зроблено вже тридцять один гектар. Маємо практично одинадцяту годину. Я думаю, непоганий результат. Е, все завдяки тому, що довгі гони біля півтора кілометра, е, тому, тому і так швиденько йде. Я думаю, ще годинки дві попрацюю І буду з'їжджати, далі вже Андрійко буде тут доробляти. Ну, а як я вже сказав, як я вже анонсував, в наступному відео ми будемо працювати з нашим Назарчиком. Так що підписуйтесь на канал, ставте нам вподобайки, щоб не пропустити наступних відосів. Наступне відео обіцяю буде цікаве. Ну а на цьому будемо завершувати. Дякую вам за увагу, друзі. Дякую, що дивитесь. Ставте вподобайки, поширюйте український контент, щоб чим, чим менше було москальського в тому Ютубі. Я в вас вірю, я на вас надіюся. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много літ! А, друзі, і мало не забув, там мене один підписник просив, щоб я передав привіт. двадцять перший О М Б Р наших Збройних сил України. Хлопці, вам всім привіт. Дякую, що дивитесь. Ми тримаємо за вас кулаки. Так, друзі, ну що, черговий перекур, вийшов погуляти. І на сьогодні робота в мене завершена. Постріляли шпильки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лишилося раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, їдемо додому, коротше, друзі. Хватає на сьогодні. Напрацювалися. Напрацювалися.